Доброго дня, діти! Сьогодні нашу зустріч мені б хотілося почати поетичними рядками. Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як тато і мамо одна. Розкажіть мені, що ми вважаємо своєю батьківщиною? Так, наша батьківщина Україна, в якій ми всі народилися і живемо. Це наш рідний край. У ній багато сіл, селищ, містечок та великих міст. Але серед них тільки одне місто для нас найближче і найдорожче. Яке це місто, діти? Так, це наше місто Одеса. Саме це місто вам знайоме змалку. У ньому ви народилися на світ. І вперше, що ви побачили, коли були маленькі, це куточок нашого рідного міста, його вулиці, будинки, алеї. Ми з вами мешканці Одеси, тобто ми одесити. А як вважаєте, наше місто велике? Так, дуже велике. Як у всіх міст нашої держави, наше місто має герб та прапор. Сьогодні ми здійснимо подорож по нашому місту. Це велике і гарне місто з багатою історією. Подивіться на карті, де воно знаходиться, в якій частині України. Так, воно знаходиться на півдні України, на березі якого моря? Звісно, Чорного. Всі добре ви знаєте. Чорне море велике і глибоке, а ще там проживає багато морських жителів. Подивіться на екран, які гарні кораблі біля берега Одеси. Куди вони пливуть? Що можуть перевозити? А де вони живуть? Живуть, вірно, в порту. Одеський порт дуже великий, там завжди кипить робота. Тому цей порт міжнародного значення. Туди прибувають і відпливають не тільки кораблі нашої держави, а ще й інших країн. Порт – це морські ворота нашої країни. Подивіться, з порту вверх до міста ведуть сходи. Вони називаються Потьомкінські сходи. Це найбільші сходи в Україні. Вони ведуть від порту до міста і налічують 192 сходинки. Ось, піднявшись по сходах, ми потрапили в місто і одразу Потрапляємо на Приморський бульвар і бачимо бронзовий монумент, повний зріст. Це пам'ятник дюку де Рішельє. Кожного року, 2 вересня, тут всі одесити збираються і святкують день народження нашої Одеси. Також в Одесі є знаменитий Одеський оперний театр, який відомий своїми чудовими виставами. Він знаходиться на Театральній площаді, де можна побачити багато інших цікавих місць. Наприклад, ви можете побачити прекрасні будівлі на Дерибасівській вулиці, яка вважається головною вулицею міста. Тут ви зможете знайти чудові ресторани, кафе та магазини. Отже, Одеса – це прекрасне місто на південному заході України з багатою історією та культурними традиціями. Це місце, де можна насолодитися красивими видами на Чорне море, відвідати цікаві музеї та виставки. Вирушаючи в дорогу, мандруючи землями України або світу, ви пам'ятатимете ті місця своєї малої батьківщини, де ви любили бувати, адже місто дитинства залишається для людини рідним назавжди.